In progress.
Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці трудового навчання. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на занятті не дрімати, а старанно працювати. Перевіримо, чи все в нас готово для уроку. А це двосторонній кольоровий папір, клей, ножиці, фломастери, а також червоний маркер. Всі ми знаємо, що весною все оживає. Тваринки вилізають із своїх норок, прокидаються після зимової сплячки, повертаються птахи. Скажіть, яких птахів ви знаєте? Де вони живуть? А що їдять? Молодці! Сьогодні на уроці ми познайомимось з вами з однією пташкою. Відгадайте, про кого ця загадка? Невеличка, сніжна, біла, що її в небесну шир люди радісно пускають, сповістити всіх про мир. Кожен з нас цю пташку знає, її назву відгадає. Що це за пташка? Так, це голуб, молодці. Сьогодні ви навчитесь складати з паперу об'ємну фігуру цього птаха. Давно вже відомо, що голуб – вісник, символ пошти. Ще із давніх часів люди помітили здатність голубів повертатися здалеку додому, до рідного гнізда, і стали це використовувати як своєрідну повітряну пошту. Ось тому голуб в пошані, як птах-поштар. А от у християнстві голуб вважається символом Святого Духа. Святий Дух зійшов з небес під час хрещення Ісуса в образі голуба, тому в Україні це священий Божий птах. За народними повір'ями, відьми та дияволи можуть перевтілюватися у будь-кого, не можуть лише у голуба чи вівцю.
Тож з давніх часів заборонено було вбивати голубів, шкодити їм і споживати у їжу. Білий голуб став ще символом миру та любові. Пару закоханих людей завжди порівнювали з парою голубів. Є прикмета. Якщо голуб оселився на будинку, на добро, а в тих, у кого голуби ведуться на подвір'ї, ніколи не буде пожежі. В якої ж техніки ми сьогодні будемо виконувати нашого голуба? Послухайте, будь ласка, вірш. Діти, певно, кожен з вас, гадаю, вже не раз паперовий аркуш брав, з нього граючись складав, чи то човника, чи пташку, чи кишеньку, чи баклажку, чи то жабку, чи жучка, чи то просто літачка. Тож вернімось разом з вами до складання знову. Про мистецтво оригамі поведемо мову. Це японське давнє слово, і вам не зайво знати. Орі по-японськи означає щось складати, а папір японці називають гамі. Коли в нього щось складають, кажуть оригамі. Це мистецтво Україні врашнього сонця. Здавна знають і шанують, люблять всі японці. А тепер воно відомим стало в усім світі. Ознайомимось і ми з цим мистецтвом, діти. Отже, скажіть, будь ласка, у якій техніці ми сьогодні будемо виготовляти пташку? Правильно, у техніці орігамі. А з якої країни до нас прийшла ця техніка? Правильно, з Японії. Подивіться, будь ласка, на вироб, який ми сьогодні будемо з вами виготовляти. Скажіть, де розміщені пташки? Так, на картоні, на яскравому фоні рослин. А як вони розташовані? Горизонтально чи вертикально? Так, вертикально. А де розташований голубий голуб? Зверху, правильно. А білий?
Знизу, так? Скільки птахів всього виготовлено і з якого матеріалу зроблені пташки? Так, з паперу. А скільки птахів виготовлено? Два, правильно. В якій техніці виготовлені птахи? Молодці, в техніці оригамі. Повторимо з вами, як же потрібно користуватися ножицями, правила безпеки з ножицями. Не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки. Передавай ножиці кільцями вперед. Не працюй тупими ножицями. А які в нас є правила поводження з клеєм? З клеєм поводься обережно. Клей отруйний. Стежся за тим, щоб клей не потрапляв на пальці рук, обличчя, особливо речей. Не брати клей до рота. Слідкувати, щоб клей не потрапив до очей. Залишки клею промокати серветкою. Після роботи з клеєм обов'язково вимити руки. При потраплянні клею до очей слід негайно промити їх у великій кількості води. На виріб багато не наносити клею, щоб робота була охайна. Підготуємо наші ручки для роботи і виконаємо пальчикову гімнастику «Пташка».
Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила й до гніздечка полетіла.
Так, розім'яли наші пальчики і подивимося на інструкцію у ваших альбомах. На сторіночці сімдесят першій знаходиться інструкція по послідовному складанню пташечки. А на сторінці шістдесят дев'ять в нас знаходиться малюнок основа, який потрібно вирізати з зошита і вже на нього наклеїти пташечки. Подивимося відеоінструкцію виготовлення виробу.
Співучі пташки. Нам знадобиться кольоровий папір, фломастери, маркер, коректор, ножиці, рухомі оченята та клей. З синього аркуша А чотири зроби квадрат. Виконай згини за зразком. Загни всі кути квадрата до центру. Тепер загни лівий верхній і нижній кути до центру. Зігни заготовку навпіл. Переверни. Відігни гострий кутик донизу. Потім заправ його всередину. Це дзьобик пташки. Зроби надріз, як на відео. Відігни крильця. Край хвостика за допомогою ножиць зроби хвилястим. Розфарбовуємо пташку за допомогою чорного маркера та білого коректора. Приклеюємо рухомі оченята.
За таким самим зразком виготовляємо і другу пташку. Із зошита маленький трудівничок вирізаємо малюнок основу, приклеюємо на неї пташок. Робота готова.
Так, я впевнена, що ви зможете зробити яскраву, охайну роботу та надіслати її в свої класруми. Отже, скажіть, який виріб ви сьогодні виготовляли? Так, голуба. А в якій техніці? В техніці оригамі. Молодці. Як розшифрується оригамі? Щось складати з паперу. Що сьогодні було найскладніше? А найлегше? Молодці, я впевнена, ви всі впоралися з цією роботою. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі, до побачення!